Вони подали свій продукт про чарівника з Кремля з міфологізацією фігури Суркова і Путіна, як через італійського типу автора, який написав цю книжку, так і через французького режисера, який по цій книжці зняв кіно. Мені здається, що і там, і там, скоріш за все, є вливання російських грошей, тому що, ну, на повному серйозі знімати це кіно немає сенсу. Але воно дає коло по воді, і я хочу вам теж показати декілька цих історій з фільму, по-перше, а по-друге, обговорення цього фільму на одному ресурсі англомовному, тому що це якраз і показує те, що, знову ж таки, люди, які вважають, що вони занурені і розуміють російський контекст, або абсолютно відбиті, або не розуміють глибоко і навіть близько, або, ну, просто відпрацьовують. Хоча там, ну, мені здається, глибоко не розуміють. Отже, уривок. Давайте подивимося, як виглядає Сурков в кіно. Тут зразу кажу, це буде блок англійською мовою, титри читайте.
Represent the Prime Minister Vladimir Vladimirovich Putin as a midget. A deformed dwarf manipulated by oligarchs.
That's not correct.
I think in the minds of a gagman, he's more of a child.
Yes, exactly.
And you see that as grounds for laughter, an infantile gnome.
It's a satirical show.
It's up to the Prime Minister to determine the line between satire and insult, especially during election season. The Prime Minister has determined a line that must not be crossed. I believe Mr. Kaczynski can guess where that line is. If not, he'll find out at his own expense. Good day.
Нам показують сцену. Отже, сюжет чарівника з Кремля розповідає нам історію Суркова, який був дуже довго конструктором образу Путіна, і нам показують сцену, як після того, як показали в куклах на російському телебаченні сатиричний скетч з приводу крихітки Цахеса, якого показали в образі Путіна, як це шоу закрили і як це відбувалося. І от нам показують, як відбуваються закулісні розборки русських. Ви серйозно? <laughs> Ну, типу, я подивилася на цей епізод. Це поки що єдине, що є в інтернеті. Я подивилася на це і така: "Окей. Ні, ну, можливо, це дійсно писали італієць і француз, тому що вони взагалі не розуміють вообще нічого. А можливо, їм просто дали канву, а ви там малюйте. І от вони намалювали нам образ того, як відбуваються закулісні ігри. Закулісні ігри. От, але я ще подивилася відгуки з приводу цієї книжки в інтернеті. Ну, я гуглила, мені було цікаво, і я вже сюди вставлю, бо це обговорення просто феноменальне. Вони такі, знаєте, як два чебурашки сидять і такі: "Ой, прикольно, у нас такі інсайти, ми таке дізналися з цієї книжки, тепер у нас відкриті чакри. Давайте ж послухаємо".
Baranov connects this directly to his belief that Stalin wasn't just a politician, he was an artist.
An artist.
Yeah, whose medium was the flesh and blood of his people, his canvas, a vast nation.
That's a remarkably provocative way to frame history, isn't it?
Yeah.
Seeing these figures as artists.
Вони обговорюють книжку, в якій описують реальних людей, в яких описують реальних людей, вони знають, що ці люди є прототипами реальних людей. І вони говорять: ой, уявіть собі, автор знайшов такий нестандартний підхід, він дивиться, він розповідає, що Баранов дивився на Сталіна як на митця, який своїм інструментарем вважає своїх народи, плоть і кров свого народу і ним малює свої картини. І більше того, вони далі продовжують говорити, що взагалі в книжці видно, що Сурков дивиться далі не тільки на Сталіна як на митця, а і на новітніх Сталіних, Путіна там і так далі, як на продовження мистецької традиції.
For Baranov, the 20th century was this titanic confrontation between artists Stalin, Hitler, Churchill. And he observes that the artists are back, but now they're in the form of reality show personalities who, and this is the key bit, instead of depicting reality, are busy creating it.
Creating it.
Right, so this artistic, performative approach to governance seems absolutely core to his own strategy, blurring the lines between political action and pure spectacle. It implies that emotional impact and controlling the narrative are way more potent than objective truth.
Fascinating.
Надзвичайно, просто така захоплююча історія. Сурков створив абсолютно видовищну реальність, і головним злочином було, щоб ця реальність не була нудною. Ця реальність мала бути захопливою. Він сконструював образ Путіна, і цей образ нам продав усім, тому що він дуже великий талант. Він розуміє, як конструювати реальність, і розуміє, що емоції продають найкраще. Який інсайт в цій книжці? Боже, ми б оце без Суркова такого не знали.
Anything was allowed except monotony.
Anything but boredom.
Exactly. He even recalls having to falsify the results of a poll on national heroes because, shockingly, Stalin came out as the most popular.
Stalin. Yeah. Wow. That's quite an insight into the national mood then.
A stark insight, yeah.
So here's where the Tsar, and the book clearly indicates this, is Vladimir Putin really emerges.
Ну, тобто книжка, яка репрезентує оці всі ідеї. І головне, люди, які це читають, вони з одного боку, ну, типу, вони розуміють, що вони про Володимира Путіна говорять, а з іншого боку, вони про це говорять як про літературну вигадку. Вони так говорять: вау, це так показує настрої росіян. Ні, ви подумайте про те, що це документальні дані, що росіяни вважають Сталіна головним героєм своєї держави. Ну, типу, альо, у вас волосся дибком не у вас не, ну, типу, як би, ну, типу, скажіть мені, будь ласка, як вони відреагують на німця, який вийде і скаже: Гітлер – головний герой моєї держави? Що вони про це будуть думати? А як вони подумають про те, що більшість німців проголосувала і назвала Гітлера головним героєм своєї держави?
Ну як вони будуть на це реагувати? Вони будуть в шоці. А тут вони: вау, прикольно, це так відображає настрої суспільства. І тут вони хотіли Сталіна, з'явився Путін, і він там підірвав будинок, і всі видихнули з полегшенням, що у них тепер є хто їх захистить, тому що буде мочить врагов в сортирах. Вони от реально про це говорять. І ви знаєте, я розумію, для цього і створюють культурний продукт, який легалізує це як історію для розваги і відключає розуміння, що ми говоримо взагалі-то про реальність, це документальні дані, це не вигадка, це документальні дані. А вони, слухаючи про те, що все населення Путіна ждало Сталіна, вау, це так прикольно, і вони дочекалися, і він їм дав спокій у ері хаосу. Я слухала це і така думаю, боже, які ж ви.
Anything was allowed except monotony.
Anything but boredom.
Exactly. He even recalls having to falsify the results of a poll on national heroes because, shockingly, Stalin came out as the most popular.
Stalin. Yeah. Wow. That's quite an insight into the national mood then.
A stark insight, yeah.
So here's where the Tsar, and the book clearly
Все, я бачу, це згенероване, це штучний інтелект. Дякую, що ви. Ну, коротше, ну, але ця історія, боже, я подумала, що це якась реальна історія. Але ж цю історію продають як діалог про цю книжку. І там вау, і він такий класний, і от там, і вони, головне, вкладають. Ну от уявіть собі, ви абсолютно необізнана людина. Окей, я теж повелася, я не зрозуміла, що це штучний інтелект. Вибачайте, дякую, що ви мені написали. Але уявіть собі, людина, яка ніхіра про це не знає, заходить і слухає всі ці вау, клас, Путін такий прикольний, він став царем.
The book recounts that crucial moment of the 1999 apartment bombings, Putin's command and control voice, especially that chilling outhouses remark.
I remember that.
It resonated deeply. It created a great sigh of relief across the country, apparently, reinstated a sense of order.
Order from chaos.
О, Боже, порядок після хаосу. І взагалі, і насправді вся ця книжка, ну, вона закінчується тим, що головний герой проходить зміни, він стає хорошим, і навіть, попри те, що він засадив Ходорковського в тюрму, робить все, щоб Ходорковського із тюрми освободити, і вообще, які вони прекрасні. І тут саме час, навіщо з'являється ця книжка, навіщо з'являються огляди, навіщо з'являється це кіно, навіщо все це з'являється, тому що час для Оксани Забужко.
А культура так працює, вона працює на цьому особистому рівні, на персональному рівні. Тобто я прочитав, я побачив, я почув, я полюбив.
Це і є та м'яка сила, це стало моєю частиною мого життя, частиною мого емоційного досвіду. І це є та м'яка сила, на яку Росія, на відміну від нас, грошей ніколи не шкодувала.
А ще Росія ніколи не шкодувала гроші на те, щоб присвоювати наші здобутки собі. І Оксана Забужко у лекції до незалежності України говорила про те, що попри те, що ми розвиваємося як суспільство і рухаємося вперед, наші здобутки, все, що ми робимо не так, все, до чого можна дотринкатися, то Росія це підсвітить і зробить нас головними злочинцями. Але все, що ми зробили хорошого, Росія собі присвоїть і буде їхати на тому, що якщо в Україні це можливо, то від Росії це теж можливо. І Оксана Забужко якраз і говорить про те, що світло переводиться на Москву, коли у нас є революція гідності, коли у нас є протести, коли ми виходимо і виборюємо собі щось, наші дії, наша активність, наш дух служить промокампанією для росіян, які насправді просто конструюють цю реальність.
І все це було би прекрасно, тобто Україна, значить, наша красива, неймовірно красива помаранчева революція, прекрасні молоді обличчя з помаранчевими пов'язками на титульних сторінках усіх світових газет, в усіх світових новинах, усіх медіахолдингів. От, якби не вмикалася в цей самий час, значить, авторитетна політична аналітика з думкою: ага, значить, от дивіться, як цікаво, от колишня Радянська Республіка, і ось як вона демонструє готовність до демократії, готовність відстоювати чесні вибори. А раз українці це змогли, то значить і росіяни скоро це зможуть. Значить, не варто перейматися чутками про те, що там щось, значить, не гаразд, якісь починаються авторитарні закони, якісь заборони мітингів у Москві, значить, якась взагалі, і якось там із другою чеченською не дуже акуратно виходить, доносяться недобрі чутки, і от якісь там точкові, значить, убивства, нібито кажуть, нерозслідувані. Але ж українці змогли, то й росіяни скоро зможуть. Тобто відбувається переведення світла ось туди, на Москву. Тому що всіх цікавить Москва. Всіх цікавить Москва, всіх цікавить Росія, і виходить, що ми своїм, можна сказати, ось цим бурхливим політичним і коли завгодно культурним дебютом, так. От ми підіграли Москві.
Але давайте повернемося ще на Венеційський кінофестиваль, тому що, ну, дуже сильно переймався долею цього фільму, який ви тільки що почули. Чарівник Кремля, не повірите хто, Хороший Роднянський.
Зацепится, безусловно, и за фильм Оливье Ассаяса по популярной, кстати сказать, книге во Франции и в Италии под названием «Кремлевский волшебник». Он тоже может вызвать, по крайней мере, у активистов вопросы. Да даже у отдельных активистов может вызывать в Украине, например, и мой фильм вопросы. Это же все бывает. Люди, так сказать, на сегодняшний день полны ненависти.